Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я розповім, як реалізувати функцію автоматичного відімкнення навантаження для імпульсного чи, як ще кажуть, бістабільного реле. Електромеханічні імпульсні реле мають певну особливість. Комутовані ними контакти залишаються замкнені після зняття напруги з обмотки реле. Через це можливі ситуації, коли після раптового чи аварійного відімкнення електроенергії мережі при відновленні живлення відразу вімкнеться навантаження, комутоване електромеханічним імпульсним реле. А це може бути небажано і мати неприємні наслідки. Щоб змусити імпульсне реле перемикатися у вихідний стан при відімкненні напруги в електромережі, потрібна схема з досить потужним конденсатором для запасання необхідного заряду та з проміжним реле для керування ним. Проміжне реле постійно підключено до електромережі і вимикається лише у випадку зникнення напруги. Якщо схема електромережі будинку включає, окрім відного автоматичного вимикача, ще й групові, через один з котрих підключено імпульсне реле, то проміжне реле потрібно підключати після відного автомату перед груповим. За наявності напруги в електромережі та при замкнених контактах імпульсного реле конденсатор досить швидко заряджається до своєї максимальної ємності через відповідні контакти проміжного реле. Після відімкнення напруги в електромережі обмотка проміжного реле повинна знеструмитися і воно повинно перемкнути свої контакти на живлення імпульсного реле від зарядженого конденсатора. Однак за такої схеми цього не станеться, бо конденсатор спершу витрачатиме свій заряд на живлення обмотки проміжного реле та навантаження, і лише після того, як його залишковий заряд стане недостатнім для живлення проміжного реле, останнє відпустить свій якір і перемкне контакти, підключивши при цьому конденсатор до обмотки імпульсного реле. Але, звісно, розряджений конденсатор вже не зможе перемкнути імпульсне реле в вихідний стан. Для вирішення описаної проблеми потрібно заряджати конденсатор через діод. В такому випадку конденсатор не лише зарядиться, а ще й поляризується. Завдяки цьому при відімкненні напруги в мережі конденсатор не віддаватиме свій заряд назад у мережу, цьому завадить діод. А знеструмлене проміжне реле відпустить свій якір і перемкне нормально закриті контакти, через які конденсатор віддасть свій заряд імпульсному реле. А те, в свою чергу, розімкне свої контакти і від'єднає навантаження від електромережі. Дана схема цілком працездатна, але й вона має один суттєвий недолік. Якщо навантаження відімкнути незадовго до зникнення напруги в мережі, то конденсатор збереже свій заряд. Через це при знеструмленні він так само змусить перемкнутися імпульсне реле. Але тепер же воно приєднає таким чином навантаження до електромережі. Щоб конденсатор не утримав накопичений заряд довше, ніж це необхідно, потрібно паралельно до нього підключити резистор з великим опором. В такому випадку після відімкнення навантаження імпульсним реле, підживлення конденсатора також припиниться і він розрядиться через резистор. Тому наступне відімкнення напруги мережі не призведе до перемикання імпульсного реле.
Мені вдалося експериментально визначити, що наявне в мене імпульсне реле Hager EPN515 у такій схемі нормально працює при ємності конденсатора від 3 до 5 мікрофарад. Для схеми, яка підключена до електромережі 220-230 вольт, робоча напруга конденсатора повинна бути не нижче 400 вольт. Можна використовувати електролітичні конденсатори, але якщо вийде з ладу діод, то такий конденсатор може вибухнути. Тому краще застосовувати неполярні конденсатори. Опір резистора може бути в межах від 100 кОм до 1 МОм. Чим більший опір, тим довше розряджатиметься конденсатор. Потужність резистора від 0,5 Вт. Діоди я використовував як древні Д226Б, так і значно компактніші сучасні 1N007. Останні можна знайти в багатьох дешевих блоках живлення та на пускорегулюючих платах багатьох компактних люмінесцентних ламп, яких частіше називають економками. Можна також зібрати схему, яка нормально функціонуватиме і без шунтуючого резистора, але його все-таки варто встановити з міркувань безпеки. Щоб реалізувати таку схему, потрібно мати імпульсне реле з двома й більше групами нормально відкритих контактів, або з однією групою власних контактів і з механічно приєднаним модулем додаткових контактів. Звісно, таке можливо лише якщо використання додаткових контактів передбачено виробником реле. Параметри конденсатора, діода та резистора такі ж, як і в попередній схемі.
А зараз я продемонструю роботу стенду, зібраного за схемою номер 6. Трьохполюсний автоматичний вимикач був сюди доданий для того, щоб можна було від'єднати схему від електромережі цілком, і фазу, і нуль. Так, подаємо напругу, вмикається проміжне реле, натискаємо кнопку і вмикаємо навантаження, хоч і погано видно. Так, а зараз, коли спробуємо вимкнути ввідний автомат, імпульсне реле повинно перемкнутися. Як бачимо, саме це й сталося. Спробуємо ще раз, але зараз спочатку ввімкнемо імпульсне реле, а потім вимкнемо. Вимикаємо автомат, нічого не стається. В даному стенді використано такий досить потужний конденсатор, робоча напруга якого сягає аж 500 вольт. Звісно, можна використати інші конденсатори, наприклад, отакі на 400 вольт. Я їх видобув з різних конденсаторних блоків живлення від дешевих побутових приладів. Схожі конденсатори можна ось роздобути на таких блоках живлення. Diod, як я вже казав, використовувався спочатку Д226Б, тому що я був впевнений в його працездатності і здатності витримати таке навантаження. Його, до речі, досить часто використовують для обмеження струму через лампи розжарювання. Завдяки йому вони довше працюють. Потім я використав діод 1N007. Він тут ледь помітний, чорний.
Пробував я також і електролітичний конденсатор, але він не спрацював. Це все, що я хотів розповісти в даному відео. В одному з наступних я розповім про схему для формування керуючого імпульсу, яким можна керувати імпульсним реле в автоматичному режимі. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим і корисним. Дякую за перегляд.